Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Яка гарна природа, немов у казці. Так, а я на грядці. Я в своєму огороді шукаю кавун. Де він дівся? Нема. Ось один, лише один єдиний схід. Я знаю, що він, як піде в ріст, він поплететься. Може, для мене вистачить його і одного. Але, напевно, я ось тут посію огірочки, рядочок. Ну, а ось тут, на цій, на цій частині, щось друге посажу, друзі. А що саме, зараз я вам покажу. Ось, друзі, що я маю. Це один сорт кабачка, це другий, а це на кашу. І тут, напевно, я посаджу, напевно, на кашу. Ось ці, ось, ось ці. А цих два сорти кабачка посажу. Там мене на картопельці ось ця вища, а там нижча. Там є такий простір трошки ширший. Якщо прийметься, прийметься, хай, хай плететься, хай наростають кабачки, буде Фросі що їсти. <laughs> Ось так, друзі. Ну що ж, зараз я ямочки пороблю там, де були кавуни, і потикаю ось ці, ось ці. Ну, а наступні буду садити там. Як, саме як садити, друзі, напевно, вам вже показувати не буду. Лише покажу вже, як посадила. Ну, а тут візьмемо зараз сапку і зробимо ямочки. Ось, трішки нагорнула. А тепер, друзі, ой, тепер будемо садити. Так, капчика порвалася. Не знаю, чи прийметься, чи не прийметься, але постараємось, щоб прийнялося. Зараз я посаджу і вам покажу. Ось так. Якщо і з п'яти один прийметься, і то щось буде.
Потім принесу водички, полю. Ну, а зараз піду порозсаджую ось ці. Звичайно, всі садити не буду, буду вибирати де кращі, де гарніші корінчики. А земля, друзі, дуже, дуже мокра, бачите, повинна прийнятись. Повинні. Так, ось там, ось там, друзі, я посадила гарбузики на кашу. А ось тут посадила кабачки. Бачите, як в мене слабенько зійшла картопелька. Ось тут краще, тут це чотири, чотири рядки другого сорту і дуже погано зійшла. Ну, а це минулої п'ятниці сапали, зілля не позбирали і пішов дощ. І майже цілий день, вірніше цілий тиждень йшли дощі, зілля поприймалось. Ну, але попрацюємо і все буде добре. Так, я не пам'ятаю, по-моєму, у мене один сорт кабачків, які, які плетуться, а які не плетуться. Ну, якщо приймуться ось так пересаджені, то щось буде. А не приймуться, друзі, то так і буде. То так і буде. Ой, сіль. Ой, це картоплинка, я думала, що сілечко. І так на весь цей рядок посадила я кабачки. А ось в кінці, друзі, от якась, яка ось тут картопелька, а яка оце, дивіться. Не знаю, чи це що сухий місяць був, та сходу не було. Ну, але ж в мене земля була волога, трактор не міг війти. дев'ятого травня я садила картопельку. А це гарбузики пересадила, ті голі. Я думаю, що вони приймуться. Зараз візьму водички, пополиваю і нехай приймаються. Хоч гарбузики нехай ростуть. Набрала, друзі, я ставку водички. Водичка не холодна. Ось так.
Пополиваю, але нас передають на три дні, по-моєму, дощі. Земля волога, то вони і так приймуться, друзі. Ось так. Ну, куди тікаєш, водичка? <laughs> Напевно, на гарбузики не вистачить водички, може вистачить. Не вистачило, друзі. Треба йти. Ой, може, залила. <laughs> Ну що ж, друзі, нехай мої гарбузики на кашу, кабачки, голі гарбузики, верніш, гол, гарбузики з голим насінням, нехай приймаються. А я вам покажу свою природу. Ось кругом мене ліс, пташечки співають. Дуже гарно. Усім друзям щиро-щиро дякую, хто був зі мною, хто дивиться мої відео, друзям, підписникам, гостям мого каналу Захоплення МАРІЧКИ. Щиро-щиро вам дякую. Усім бажаю тихого, мирного неба, благословеного дня, вечора і ранку, звичайно. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.